Ми маємо справу з чимось значно глибшим, ніж біографія однієї людини та політика одного вбивці. Ми маємо справу з чимось таким, що в культурі Росії, що її неминуче заводить у війну. З ким із сусідів Росія ще не воювала? З усіма. Навіть Китай вони намагались принизити та колонізувати. Був такий час, коли вони намагались привласнити Маньчжурію та інші території Китаю. Чи можуть зараз російські школярі, російські студенти дізнатись в процесі свого навчання про цю правдиву історію Росії? Звісно, ні. Політична нечесність Росії багато в чому базується на академічній нечесності в Росії, на нечесності тих, хто навчає дітей. В історії Росії було немало загарбницьких війн, але чи вибачилась Росія хоча б за одну з них? Звісно, ні. Жодних вибачень. Але впевненість Росії, що нові війни зійдуть їй з рук, ґрунтується, зокрема, на таких прикладах, як зараз в Грузії, коли влада Грузії своєю поведінкою і ставленням до політичних опонентів, на жаль, більше схожа на російську, ніж на європейську владу.